Так. Йдемо протрем фари трохи. Протрем, протрем очі. О. Така то у нас зараз зима. А ми опять їдемо до Кошаліна.
Ото машина закаралася в болоття. Ну, а що робити? Така погода. Угу. О. Може, і номера трохи. О. По итогу п'ятдесят п'ять літрів. Ні, ну коротше, я думав, що оце тема з Кошаліном, в принципі, пройде, пройшла. І знімати, в принципі, я вже не буду. Ну, все-таки, ну, так як я говорив, одна й та сама дорога постійно породжує багато різних е, історій. Одна із тих історій буквально зараз прямо родилася. І я її рожаю вам прямо зараз, от, ну, ротом у ваші вуха, грубо говоря. Тобто, ми бачимо спереду оцього удивительного персонажа на фурі. Удивительного персонажа за рулем фури. Це, ну, якщо там діти дивляться, просто, ну, я поставлю швидше всього значок вісімнадцять і, типу, якось попробую вберегти дітей від психічної травми. Ну, це повна срака. Я навіть не знаю, ну, типу, не хотілося б якісь тут лишні якісь неадекватні слова говорити, но, ну, то просто піздець. Ну, ну, от їду я зараз за отим от персонажем п'ятдесят кілометрів у годину. Наша швидкість. Голольоду на дорозі нема, тому що оту хімію, яку насипали сюди на дорогу, її стільки насипали, що, ну, машина просто чорна від тої, блядь, дороги вже. Вона чорніша вже від самої дороги.
Ні, їде якийсь абсос на от великій фурі, який просто тупо взяв і обісрався за рулем на отакій дорозі. І піздець. І він не їде більше п'ятдесяти кілометрів у годину. І більше того, пробуєш його взяти на обгін, він починає таке ісполняти, що просто, ну, його страшно брати. Тобто, не то, що він не дає обігнати себе, бо він не хоче, щоб його обігнали. Ні. Він просто боїться. От, їхала тільки що, дивіться, от їде легкова машина, він прижимається до, до кінця, до краю, скільки лиш може. Це не то, що він дуже культурний на дорозі. А тут просто, ну, їде якийсь чувак неопитний вообще. То есть, ну, фірма взяла, запхала чувака, давай, їдь і все. Просто як в унітаз його слила на отаку тяжку трасу. І чувак зараз просто в шоці. Що він має вообще з тим рулем на такій великій машині зробити? Ну, і, і тим самим создає от дискомфорт, грубо говоря, в їзді нормальним пацанам. Тобто, ну, получається, коротше, о, ми навіть сімдесят почали їхати. Напевно, може, якось передається йому ота вся історія моя, напевно. Ми по місту тільки що проїхалися двадцять кілометрів у годину. двадцять! Це просто капець. Я, блін, ну я не знаю. Ну. Коротше, історія просто вообще, хер простиш. Я би міг зараз отак їхати за ним і обсирати його просто, ну, зараз до не могу. Ну, типу, нема сенсу. Нема сенсу. Видно чувака, він, ну, який недавно за рулем фури, або просто їздив, я не знаю де, на базі там десь, або по автобанах десь, я не знаю. А тут його поставили на оту двадцять п'ятку, блядь, кошалінську. І чувак такий, о боже мій, о боже! Як тут їхати? І все, і, і все. І от така історія. Так що я говорю, велике благо є просто нормальні пацани, які на фурах отак от бере просто, от їде, там, ну, само собою, по правилам, там, де воно дозволяє, там вся ота історія. І він бере і їде там дев'яносто, дев'яносто два. То, то красота за таким чуваком їхати. Ну коли появляється на дорозі отакий абсос, Це, звичайно, просто додає гамму негативних ощущень про такого, <clears throat> про такого персонажа. Хотілося б згадати, я раніше, у мене була історія, як я їздив по Росії, давно ще. У мене так було, що я навіть їздив на... доїжджав до Магадана. <laughs> На бусі. Да, на бусі. Да, до Магадана. Ну, просто це... Хто не знає, просто подивіться на карту, де Магадан. І якби, ну... Я сам удивляюся зараз, як я туди їздив, ну, <laughs> така була історія. І виходить, ну, ти за такий просто величезний кілометраж стільки дізнаєшся про людей на дорозі, що, в принципі, ну, там можна податися просто якимось, я не знаю, дорожнім психотерапевтом чи що. Ну, це просто жесть. Так що, ну, от такі персонажі на дорогах, я не знаю, ну. Я раніше, чесно признаюся вам, я раніше, коли ще не працював, ну, грубо говоря, на машині, да, тобто в мене не було ще такої професії, як дальнобойщик, дал-, далекобійник, та, чи там е- їзди на, ну, просто на, ну, професійної їзди на, навіть на, на бусі, да, то есть на, на отакому от. Ну, всі ми з чогось колись починали. Тобто початки в мене були зовсім інші. Я там з інтернетом, що то там у мене якісь історії були, комп'ютерами і так далі. І життя мене просто привело, взяло, вивело <laughs> на дорогу і все. І я от їду і ніяк не можу нікуди приїхати. От їду і їду і все. Отака історія. Ну і виходить, за свій якийсь е, період в своєму житті я, коли дивився на людей, які працюють на е, в таких великих машинах, я дивився на шоферів, далекобійників, як на, як на космонавтів, напевно, я не знаю, ну, я космонавтів в лице вживу ніколи не бачив, але, типу, ну, там телевізор, інтернет і всі діла, та, ну, там Гагаріни, та. <laughs> О, то, коротше, ну, я думав, що от на оцю професію Може піти тільки просто людина, яка ас в своєму класі їзди, іменно, так? Яка просто, ну, нереально ісполняє всі оті діла за рулем. О, помалу люди зашевелилися і пішли на обгін. Ну, підемо і ми, напевно, за ними, да? Підемо і ми. Зараз обжену я чувака. Мені не так то легко його обігнати, як тим бусикам, що поїхали. Но, тим не менее, нам вдалося. О боги! Називається. Получається, я думав, що просто за рулем таких великих автівок їздять аси, їздять дійсно люди, які чітко знають, е, що їм робити, як їм їхати. Но практика виявилася зовсім іншою. Получається, адський треш. Сідає абсос, якому там, блядь, двадцять три двадцять п'ять років. Він не має навіть свого власного автомобіля. Він пішов, купив права в продуктовому, бля, магазині. І все. І все. Він прийшов на фірму, показав на фірмі, що дивіться, який я красавчик, я, блядь, космонавт, я Коломбо номер два відкрив, блядь, Америку і так далі, коротше, і все, беріть мене, я... Його беруть на роботу, він виїжджає на машині і началося. І все, от така історія. Тобто, ну, таке робити, в принципі, я би, якщо б міг на таку ситуацію повпливати, я би заборонив взагалі виїзд таким людям на дорогу. Просто купи собі просто місячний абонемент на весь транспорт, блядь, на коня, осла, жирафу, блядь, на, на метро, на автобус, на поїзд, і, і таксі і так далі. Сядь збоку і возися тихесенько, і дай людям робити свою роботу адекватно, так, як би воно мало виглядати. Ні. Ні. А все дуже просто. Раніше е, професія даль- далекобійника була не, як то сказати, не популярна. Популярною була стройка. Ото пацани відривалися там по повній програмі. Пам'ятаєте всі ті історії, та? Оце е, е, Джамшут і Рамшан, та, оце, типа, должно выпирать или запирать, да, як він за підвіконник прийшов і там така історія була, да, то есть там, що то там якось вони на, набудували, настроїли, що один підвіконник був на дворі, другий всередині, ну якось воно було отак. То есть, ну, от вся ота історія, вона бралася з життя, тому що, ну, таких історій було дуже багато. І причому то все могло бути на одній стройці в один і той самий день. <laughs> А тепер, а тепер всі оті історії переключилися на історію з дорогами. Ну, але на секунду, на стройці теж є, само собою, маса всяких удивительних моментів, де можна травмувати себе, і не тільки себе, а свого колегу по роботі, чи там якогось твого сусіда, який просто рядом, йому не повезло бути з тобою в той чи інший момент свого життя, чи, чи, чи в той період. Ну, там не так взяв лопату, не так засунув бетономішалку, <laughs> лопата припіднялася, і чувака між ноги взяло, і... а він просто стояв, підійшов прикурити там або що, і його взяло і перевернуло через бетономішалку, і він упав і зламав собі ногу. Ну, от, от історія, ну, ніхера собі. Чувак піднімався по дошці з тачкою в руках, е, віз е, пару цегол, е, дошка, треба її було ізначально трошки посунути перед тим, як е, їхати по ній. А він поспішив, поїхав, почти доїхав, дошка впала разом з ним, разом з тачкою, і, і там ще й цегла догнала його, там по голові траснула, і все, і маєш тобі. Тобто, ну, от такі історії всякі удивительні були, та, там, з рештовок падали, з дахів падали <clears throat> і так далі, тому подібне. Вся ота історія переключилася на дорогу, на машину. Тобто, ну, тут воно все набагато серйозніше. Тут одна помилка на дорозі може коштувати комусь життя. Просто. От їхав чувак, були плани на подальших там п'ять-десять років, а тут просто, ну, виїжджає Павлік в свій перший або другий рейс, І що то він там не поняв, як йому повернути руль, чи він просто не злапав габарит машини. І при повороті, наприклад, узяв і забрав чувака прицепом. Тобто, ну, по ітогу у Павліка просто загнутий прицеп. Ну і може там що-то там трохи там подерта, поцарапана машина. А у чувака просто-навсього, ну, оказалося поломано е, стільки всього, що, ну, походу жити він уже нормально після того не зможе. А то взагалі і зразу на місці не зміг. Тобто, ну, ніхера собі історії. І тут уже і якби і не до сміху, та? Тобто, ну, до чого я і веду, що, наприклад, ну, от, їде фура, вся в ялинці, така красива, така, от діта, вся, ой-ой-ой. Але ти не знаєш, хто за рулем отої красивої фури. От і все. Такі діла. Не буду довго, коротше, затягувати всі оті історії, ви і так без мене прекрасно все то розумієте і знаєте. Просто захотів поділитися. Їдемо на Кошалін. Сніг, дорога, гололід, болото. Ранок уже пів сьома ранку з того всього. Да, так пізненько. І їдемо. І темно, до речі, пів сьома, і темно ще як в сраці. Ну, тим не менее, ми їдемо. І їхати нам ще довго. Так що, якось така собі історія.
Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way, the way you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, way I know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way, the way you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, way I know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way, the way you know. Stick 'em high, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, way I know.
Stick 'em hot, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the, that's the way you know. Stick 'em hot, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, I know. Stick 'em hot, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the, that's the way you know. Stick 'em hot, lay 'em low, that's the way ho. Taking care of mine, that's the way I, I know.